Навчають робітничим професіям у сфері автомобільного транспорту, сільського господарства та сфері обслуговування. На Рівненщині відкрили 34-й навчально-практичний центр. Костянтин – один з 500 студентів. Каже, навчання з сучасним обладнанням впливає на власне майбутнє.
Прогрес не стоїть, все завжди розвивається, щось появляється нове, і потрібно завжди його освоювати, щоб не відставати від прогресу і вміти щось робити нове. Тому що працівник, який знає більше не тільки теорії, а більше техніки, якою він вміє користуватися, освоює новий матеріал, освоює новий інструмент, його просто приймуть. Його просто приймуть на роботу, його приймуть на різні, просто його вакансія буде більш пріоритетніша.
В Острозькому професійному коледжі слюсарно-ремонтних технологій обладнали кілька лабораторій із новим сучасним обладнанням. Костянтин розповідає, нещодавно розпочав освоювати роботу із балансувальним станком.
Виставляємо умовний контрольний груз на мітку, нульовий кут. Набираємо швидкість. Швидкість готова. Стартуємо.
Серед обладнання, яке закупили для навчально-практичного центру – трактори, плуг, прес-підбирач, культиватор, станок для рихтовки дисків.
Нове обладнання для технічного обслуговування автомобілів і приведення їх в робочий стан. Одне із цього обладнання – це топовий стенд розвалу сходження фірми Hunter американського виробництва. Це найкраще обладнання, яке є на території України. І воно є в Острозі у нас в майстерні.
У коледжі слюсарно-ремонтних технологій навчають не тільки випускників 9-11 класів, а й тих, хто вирішив отримати нову професію та перекваліфікуватися.
Ми перенавчали практично за всіма професіями слюсарного напрямку, перукарського мистецтва, сільськогосподарського. У нас є постійні групи, які працюють над отриманням освіти для всіх охочих отримати такі професії, які надає наш навчальний заклад.
Вартість центру сучасних слюсарних технологій склала понад 12 мільйонів, з яких 5,5 мільйони – державна субвенція, понад 4 – обласні кошти і більше як 2 мільйони – фінансування закладу. Додамо, у закладі профтехосвіти є можливість пройти короткострокові курси для дорослого населення в межах проєкту «Економічна підтримка України». Людмила Жук, новини Рівного.